Час має значення. При проведенні процедури пілінгу з альфа-гідрокислотами дуже важлива експозиція. Саме вона впливає на глибину проникнення пілінгу. А ми знаємо, що альфа-гідрокислоти не мають досягти базальної мембрани. Тому, коли ми читаємо протокол, в якому написана експозиція 1-2 хвилини, це має право на життя і це є вірним часом, за який пілінг вже зможе подіяти на шкіру, але не завдасть жодної шкоди. І головне, час експозиції починається від першого дотику пілінгом до шкіри вашого пацієнта. Тому не гайте часу і робіть все правильно, in time.